Привіт, подружки мої! Сьогодні я розповім вам про свої пусті баночки. І давайте почнемо з пустих баночок. У мене перша баночка — це педи від Anua з березовим соком, і вони мені дуже дійсно сподобались. По-перше, вони не спадають з обличчя, вони дуже плотно прилягають до шкіри. По-друге, вони дуже круто зволожують і заспокоюють шкіру. Колись так сильно мені сподобалось, що я замовила навіть тонер з березовим соком від Anua, і тепер їм активно користуюся. Теж мені він дуже-дуже подобається. Наступна пуста баночка — це ось такий гель для очищення від європейського бренду moonrune. До речі, дуже економний, але у мене він дуже швидко зараз закінчився через те, що він знімає макіяж і S P F. Тобто не потрібно використовувати гідрофільну олію, щоб змити S P F, достатньо ось цього засобу. І пахне він просто богічно. Та баночка — це мій улюблений крем для тіла, один із моїх самих улюблених. Це Brazila Bum Bum крем з ваніллю. Як людина, яка розбирається у складах косметики, мені дуже подобається склад цього засобу. По-друге, мені дуже подобається аромат цього крему і цей легкий шимер, який він лишає на тілі. Далі у мене майже закінчилася від lalarecipe сироватка з вітаміном С. У мене була ось така мініатюра, і хочу сказати, що це прекрасна сироватка з вітаміном С. Ця малютка дійсно працює, і я буду замовляти повнорозмірний формат, тому що вона перебирає зараз всі мої весняни. Також в цій серії у мене був крем, але він мені взагалі не сподобався, чесно, мені подобається ось такий гелевий формат. Гель дуже плотний, і мені здається, що він реально мені забиває пори. А далі крем, який мені дуже зайшов, це також крем від європейського бренду moonrune, і як ви бачите, я його просто до останньої майже краплиночки вже вимазала. Це такий плотний зволожувальний крем, який може закривати всі активи. І він неймовірно круто зволожує шкіру і дійсно довго підтримує це зволоження. Він діє прямо як поживна маска ще. От мені дуже подобається цей крем. Одна пуста баночка, дуже популярна сироватка з центелою. Я використовую її для масажу гуаша та для масажу мікротоками. Дуже її люблю, склад нічого особливого, але вона прикольно скользить і дійсно шкіра після неї більш зволожена. Ще одна пуста баночка, взагалі нічого не лишилося. Це одна із моїх самих улюблених сироваток з пептидами, тому що тут дійсно велике дозування пептидів, і я прям бачу, як тонкі лінії в мене вже з'явилися, потрошечку розгладжуються, і шкіра виглядає і більш пружною, і більш рівною, і більш сяючою. Теж ніжно люблю цю сироватку. І остання пуста баночка — це у мене крем для тіла також від бренду moonrune. І боже, який ж тут був солоденький, смачненький аромат, просто Балі у баночці. І обожнюю просто цей аромат Bali Secret. Користуюся вже, я не знаю, яка в мене баночка, але цей крем і чудово зволожує тіло, і залишає його таким парфумованим, що не треба парфумів взагалі. Ти йдеш як богиня, і від тебе пахне квітами. Мені здається, що від мене шлейф від квітів <laughs> лишається цим ароматом. Люблю.